Йоу, всім привіт! Сьогодні 8 березня, день, коли соцмережі вибухають привітаннями, а чоловіки скуповують тюльпани та цукерки, щоб поставити галочку у своєму календарі. Але поки всі вітають своїх дівчат словами "Ти ж моя принцеса, тендітна квіточка", давайте поговоримо про стереотипи, які давно вже пора відправити на пенсію. Сьогодні ми розберемо 8 найтупіших міфів про жінок. Тому готуйте чайок, влаштовуйтесь позручніше і поїхали! Ой. Жінка — це слабка стать. Жінка — це слабка стать? Окей, давай перевіримо. Чи може ця слабка стать тягати важкі пакети, народжувати дітей, працювати на роботі по 10 годин, а потім ще й готувати вечерю? Чи може вона пробігати марафон, служити в армії, бути рятувальницею чи керувати компанією? Фізична сила — це не про стать, а про тренування. А якщо ви досі вірите у цей міф, то спробуйте це сказати спортсменкам, військовим або тим, хто їздить у метро у годину пік. Один із найулюбленіших питань дівчат після 25 – а коли весілля? А тепер уявіть ситуацію. Дівчина будує кар'єру, відкриває бізнес, подорожує, вивчає нові мови, насолоджується життям. І тут приходить родичка. "Ну ти ж дівчина, тобі треба чоловіка знайти". Насправді не всі жінки мріють про весілля і штамп у паспорті. Хтось хоче кар'єру, хтось свободу, а хтось просто ще не готовий. І це нормально. Шлюб — це не головна місія жінки. Головна місія — жити так, як подобається їй, а не як вимагають чужі очікування. Дівчата і техніка? Ой, не смішіть, кажуть ті, хто викидає ноутбук через те, що він завис. А тепер увага! Жінки працюють програмістками, створюють штучний інтелект, ремонтують машини, займаються інженерією та навіть грають у відеоігри. А знаєте, що дійсно складно? Не техніка, а позбутися стереотипів, які тягнуть ще з ХХ століття. Уявіть собі, дівчина може любити будь-який колір. Так, навіть чорний. Колір не визначає характер, інтелект, особистість. Він просто колір. Жінка за кермом — це жах. Якщо подивитись на статистику, то жінки менш агресивні на дорозі, рідше порушують правила і потрапляють в ДТП набагато рідше. Жінка за кермом — це жах? Та ні. Жах — це ті, хто не вміють вмикати поворотники.
Жінка завжди повинна виглядати доглянутою, підтягнутою і ідеальною. Кажуть ті, хто, мабуть, думає, що ми всі народжуємося з фільтром Instagram на обличчі. Реальність така. Іноді ми хочемо нафарбуватись та вдягнути стильний лук, а іноді просто ходити по хаті в розтягнутій футболці з хвостиком на голові і не заморочуватися. Краса — це не про макіяж чи стильний одяг. Якщо вам комфортно у зручному худі без косметики, ви все ще прекрасні. Якщо вам подобається носити підбори і червону помаду, теж супер. Але жінка нічого не повинна ні комусь подобатися, ні відповідати чужим очікуванням. Вона має право виглядати так, як їй хочеться. Чоловіки кричать на футболі нормально, а як жінка засмутилася, ой, яка емоційна. Де логіка? Дівчина має бути милою, лагідною, усміхненою. Чому? Бо так комусь зручніше? Насправді у жінки може бути будь-який настрій, і це нормально. Вона може бути серйозною, сконцентрованою, втомленою, задумливою. Це не означає, що вона сумна чи зла. Люди мають право на емоції, і нав'язана ідея, що дівчата завжди мають бути сонечками, просто смішна. Усмішка — це не обов'язок. Усмішка — це щирий прояв радості, а не реакція на чийсь наказ. Отже, 8 стереотипів, 8 речей, які нам нав'язували століттями. І що ми маємо зараз? Жінки стають президентками, керують бізнесами, створюють технології, виграють олімпіади, будують кар'єру в науці, мистецтві, спорті, але досі чують фрази «Ти ж дівчина, ти повинна». А ось у чому правда. Жінка нікому нічого не винна. Вона не повинна бути ніжною, якщо їй не хочеться, не повинна виходити заміж, тому що не відчуває потреби. Не повинна відповідати чиїмось очікуванням. 8 березня – це не про квіти та шоколад. 8 березня – це нагадування про те, що рівноправ'я ще не досягнуто повністю, що мільйони жінок досі стикаються з несправедливістю, упередженнями, нерівною оплатою праці та навіть обмеженнями у правах. Тому замість порожніх привітань «будь завжди ніжною і красивою» краще сказати: «Я поважаю тебе, я ціную твій вибір, я підтримую тебе в усьому, що ти робиш». Бо сучасна жінка – це не просто берегиня, муза чи чарівне створіння, це особистість, яка сама вирішує, ким їй бути і як жити. Тому, дівчата, незалежно від того, ким ви себе бачите, бізнес-вумен, спортсменкою, художницею, геймеркою чи просто людиною, яка шукає себе, пам'ятайте, ви вже достатньо хороші такими, які ви є.
І якщо вам колись скажуть: "Ти ж дівчина, ти повинна", просто запитайте, а чому це вирішуєш ти? Дівчата, будьте собою, і хай весь світ зачекає. А я буду з вами прощатись. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та напишіть в коментарях, а як ви відноситесь до цих стереотипів. І до нових зустрічей! Пока!